Так, народ, всім привіт! Я вам вже казала, що я зараз роблю рубрику, знімаю те, що ви просите в коментарях. Знову ж таки, в коментарях попросили зняти про ФОП, я зараз знімаю про ФОП. Якщо вам якась тема цікава, можливо, ви щось десь чули, але ви не можете знайти інформацію на Ютубі, чи ви не зрозуміли щось на Ютубі, пишіть в коментарях під цим відео, і я знімлю відео вам на цю тему. Тому що зараз на ринку відбувається така тиха фаза ринку, і особливо знімати відео кожен день нема про що. Тому пишіть коментарі, і вам корисно, і мені корисно. Зараз розповім про ФОП. Хоча це не моя тематика, але я думаю, що вам це буде корисно в плані того, що обрати. Слів про біткоін я скажу. Хто дивиться огляди, тобто я буду все рівно в цих відео, які я буду робити на якусь тематику, все рівно я буду розповідати про біткоін. Просто щоб розбавити відео огляди біткоїна цим ще цікавіше. Дивіться, хто дивився огляди, я казала, що буду тримати до тейка і буду дивитися або цей діапазон, або цей діапазон для набору лонгових позицій. Власне, хто дивився, хто слідкував за ринком, міг теж підібрати ці угоди за мною. Тобто все відпрацювало. Що на рахунок дивитися далі? В принципі, йде позитивна динаміка, там ніби будуть зменшувати ставку, тобто це все позитивні новини. І, в принципі, я далі налаштована на ріст до грудня місяця, я думаю, що буде ріст. Очікую якусь корекцію, да, можливу в цей діапазон, тобто в 115 тисяч, тобто звідси, якщо ми зайдемо, будемо з проторговки і буду набирати далі лонгові позиції, тому що ми зараз, або, якщо, наприклад, не буде корекції, звичайно, може бути, що ми підемо зверху, якщо у нас далі піде ріст, почнеться накопичення над цим рівнем, над рівнем 120 тисяч, буде закріплення, і тоді через ретест далі буду продовжувати дивитися на лонгові сетапи. Тобто шорти в даному випадку я не розглядаю, тому слідкуйте за ринком, дивіться і підловлюєте сетапи, так як і я. Я ще раз кажу, точну точку входу, як в цих скам телеграм-каналах, я давати не буду, тому що це, я думаю, що ви не 1000 доларів потеряли, заходячи в ці скам да, трейди. Тому я думаю, що той, хто вже розуміється, що таке трейдинг, розуміє, про що я говорю. Так, тепер дивіться, ну, на рахунок ФОП, я хочу поговорити з вами, порадити, показати, чому, в принципі, на мою думку, третя група ФОП у нас, я зараз буду говорити тільки про третю групу, чому, в принципі, тільки про третю, тому що я не бухгалтер і це не моя специфіка, я просто говорю те, що мені відомо, і те, що Я вважаю, круто. Перша, друга група, це вже ви собі самі, якщо вам буде цікаво, <clears throat> десь читайте інформацію. Що саме мені подобається в третій групі ФОП і чому я вважаю, що вона дуже ідеальна в нас в країні, це у вас є змога, да, тобто легалізувати в рік 10 мільйонів гривень. Да, тобто у вас може бути оборот 10 мільйонів гривень. Це, в принципі, досить такий хороший оборот. Я думаю, що той, хто буде розуміти, про що я говорю, той зрозуміє, хто не зрозуміє, вибачте. Так, і що у нас тут є? У нас є, коли ми третя група ФОП, ми з свого обороту, да, тобто оборот – це всі гроші, які, наприклад, находять на ваш рахунок, або всіми грошима, якими ви користуєтесь. Ви сплачуєте 5%. Да, тобто у вас немає якоїсь фіксованої ставки, ви просто там зайшло вам, умовно, 10 гривень, з цих 10 гривень ви заплатили 5% плюс 1% військового збору. Тобто загальна сума, яку ви платите, це 6%. Да? Це 6% ви всього платите. Там, звичайно, є ЄСВ, ЄСВ. Там, здається, якщо я не помиляюсь, 5 тисяч з копійками гривень на 3 місяці. Тобто ділите цю суму, і там виходить 1900 з чимось, по кожного місяця це стала сума, яку ви будете сплачувати завжди, да, там 1000, умовно, 900. Це стала сума, яку ви платите кожного місяця. Ось. І таким чином ви маєте 6%, 6, ну, якщо брати цю 1900, то, можливо, 6,5, да, відсотків ви маєте сплачувати з тої суми, яка у вас там буде крутитися по рахункам. Дуже прикольні умови, я рахую, в Європі такого немає. Якщо говорити про крипту, що нас чекає, тобто у нас буде загальна наша сума, і у нас буде з цієї суми 5%, це нам дають перший рік, якщо приймуть закон, і плюс 5% військового збору. Да? І це у нас загально виходить 10%. Тобто у нас виходить, ми повинні будемо сплатити на легалізацію наших грошей з крипти. Тобто, в принципі, на такі моменти звертайте увагу, думайте, якщо будуть якісь питання, пишіть. І ще раз наголошую на те, що якщо є бажання розкрити якусь тему, пишіть в коментарях, я розпишу. Всім солодкого дня!